День відкритих дверей в Подільському професійному ліцеї це цікаво, пізнавально і дуже смачно. Саме такі враження складаються у здобувачів освіти подільської громади, котрі вперше переступають поріг цього навчального закладу. Їх тут завжди гостинно зустрічають викладачі ліцею і проводять цікаві екскурсії з метою майбутньої профорієнтації. А пишатися ліцею дійсно є чим. Сьогодні це сучасний навчальний заклад, де можна отримати гарну конкурентоспроможну професію, електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування, електромонтажника з освітлення та освітлювальних мереж, електромонтажника силових мереж та електроустаткування, пекара кондитера, кухара, тракториста комбайнера, водія вантажних автомобілів і слюсаря з ремонту сільськогосподарських машин. Одним словом, тут можна здобути таку. У професію, яка забезпечить не тільки гідні матеріальні статки, а й велике моральне задоволення, з цим погоджуються ліцеїсти, для яких навчання в цьому закладі стало місцем саморозвитку та самовдосконалення, а ще гарною можливістю зустріти справжніх друзів. Подільський професійний ліцей найкращий тут дуже гарний колектив. Всі одне одного підтримують. Мені дуже подобається. Я тут багато чого навчилася. В нас дуже хороші вчителя, яким я дуже вдячна за підтримку, за допомогу. Вони нас краще. Я не шкодую та задоволена, що пішла саме в цей заклад, та впевнена, що більшість школярів, які завітали до нас сьогодні, на цей захід. Оберуть саме цей заклад для подальшої професії, тож, шановні дев'ятикласники, просимо вас до нашої ліцейної сім'ї. Прочити мріє в майбутньому. Я мрію відкрити свою пекарню. Ось такі амбітні плани на майбутнє будують ліцеїсти. І це дуже приємно, що ліцей навчає і випускає таких впевнених в своїх знаннях спеціалістів, котрі, безперечно, йдуть в ногу з часом. Сьогодні ж всі, хто завітали до ліцею, мали гарну можливість ознайомитись з його матеріально-технічною базою, навчальними корпусами, лабораторіями та кабінетами. Також дізнатись про організацію гурткової та спортивної роботи. Відвідали вони і бібліотеку. І звичайно взяли участь в майстер-класі з виготовлення смаколиків. Що стосується дегустації, то вона прийшлась усім без винятку до душі, тому що страви були смачними і дуже естетично оформленими. Дуже гарно накрили стіл, все дуже смачно, е гарні кексики. Мені дуже сподобались і такі цукерочки. Майбутньому хотіла прийти сюди вчитися? Це чудове місце, але в мене трошки інші плани. Також майбутні абітурієнти дізнались і про те, що в ліцеї є гарне укриття, що дає можливість постійно проводити заняття в офлайн режимі. Побачивши, скільки нового і цікавого, деякі підлітки одразу визначились з майбутньою професією. Мені дуже сильно подобалось, Не проти поступити на поверхні кондитера Класно, uh -huh. 에, можна сказати, типа свою за, заведення своє. Так. А ще. Хорошо готувати. В сім'ї буде ну, так комфортно. Вкусно, типу, э, вкусно готується, класно. Дмитро, я знаю, що ти э, сьогодні вперше тут, в ліцеї, але мрієш сюди поступити, так? Так. Ким ти хочеш бути стати? Трактористом. А чим тобі подобається ця професія? О, ну, різні польові роботи там. Подобається поле. <гум> ну, і кататися на них теж. Все. Я знаю, що ти вже водиш трактор. Хто тебе навчив? <гум> навчив дядьку. «У ліцеї дуже смачно готують. Ти б хотіла прийти сюди вчитися? Можна би, але треба ну, подумати. Мені тут мама вчилась на кондитера. Буде <гум> прикольно. І таких сімейних династій в ліцеї чимало, адже педагогічний колектив створює особливу атмосферу взаєморозуміння та підтримки, тому що самі понад усе люблять свою професію і своїх вихованців. А чим для вас є ваша професія? Це моє життя. Робота з дітьми мене радує, і я без дітей не можу. Що для вас найголовніше в вашій професії, і чому ви хочете навчити своїх учнів? Думаю, ви вчите вже 23 роки поспіль. Ну, саме перше кажу вам, що хочемо навчити, щоб вони були людьми чесними, порядними і хорошими професіоналами своєї справи. Це як кухарі, так і пекарі. Ви любите своїх вихованців. Дуже, дуже люблю своїх вихованців. Що найбільше вас, вас захоплює у вашій професії? Творчість. Творчість мене захоплює. І е, коли я прийшла працювати сюди, е, був конкурс майстрів виробничого навчання, і е, в 2009 році я зайняла перше місце по Україні з майстрів виробничого навчання. Отож, завдяки справжнім професіоналам своєї справи, їх учні працюють не тільки в різних містах України, а й далеко за її межами. І в Турції, і в Польщі працюють, і в Чехословакії працюють, і в, і в Германії дуже багато дітей. А от і в Америці теж наші діти є, тобі ж на всьому нашому земному шаріку наші діти. І це не просто слова, за ними стоїть щоденна кропітка праця, котра дозволяє із сьогоднішніх учнів вирощувати професіоналів, котрі сповідують загальнолюдські цінності. А ще в разі необхідності пліч обліч з іншими стають на захист вітчизни. На превеликий жаль, багато ліцеїстів загинули при виконанні військового обов'язку. Проте підростаюче покоління мріє в майбутньому поповнити ряди військовослужбовців. Після закладу цього я поступлю в воєнне академію, в воєнну академію. Хочу підтримати брата. Слава вашу ліцею. Пішла далеко за межі нашої подільщини. Ваші учні працюють майже по всій Україні. І коли сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну, ваші учні, багато хто із них, теж стали захищати свою Україну. Скажіть, будь ласка, як вам вдається виховувати не тільки гарних спеціалістів, а й справжніх патріотів своєї батьківщини? Так, да, дійсно, у нас дуже гарний педагогічний колектив, він не підтримує, тому, тому у нас є такі і успіхи. Ми не тільки їх навчаємо, найвихові, і, і справжніми патріотами нашої країни. Що ви бажаєте своєму ліцею і всім, хто в ньому навчається і працює? Ну, По-перше, бажаю всім і в ліцеї, і поза ліцеєм. Всім бажаю миру, найшвидшої перемоги. Здоров'я і дай Бог, щоб наші захисники всі повернулися б додому. А тоді ми всі разом все зробимо для найкращого нашого подальшого життя. Тож бажаємо подільському професійному ліцею подальшого процвітання, талановитих учнів та творчих звершень. І нехай атмосфера добра, людяності, щирості панує в його стінах сотні років. А випускники ліцею стануть відомими своїми звершеннями в усьому світі. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія Кет.